У середу 27 листопада Сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Сергія Бородіна. Мужній воїн служив на посаді гранатометника 2-го механізованого відділення Збройних сил України. Він загинув 22 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ласточкіне Донецької області. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Сергія.
Тільки гарні згадки про нього. Ну, тому що він був мені як другим батьком. І ми з ним ніколи не сварилися. Завжди допомога від нього йшла, як фізична, як матеріальна, так і просто духовна. Він був дуже гарним чоловіком. Тільки хороше можу згадати і сказати про нього. Він був дуже гарною людиною. І запам'ятається в наших серцях і думках дуже добрим чоловіком.
Дуже чудовою людиною, відповідальною людиною, який любив своїх дітей, віддавав своє серце за тих людей, які були поряд, і допомагав всьому. Це важка втрата для нас. Ну, ви розумієте, він, можна сказати, що сам пішов захищати нашу країну і віддав своє життя за це. Він працював на хімпромі. У нього і онук є, дві доньки, яких він дуже любив. Взагалі був гордий тим, що онук у нього є. Кожну хвилинку він присвячував йому і дітям своїм, своїй родині. Ну, чудова людина, дуже чудова і любляча. Головне, що він був людиною з великої літери, я хочу сказати. Оце найголовніше.
До того, як стати на захист батьківщини зі зброєю в руках, Сергій Бородін працював апаратником. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Не можна казати в минулому часі про нього. Він був дуже добрим, отзивчивим, дуже працьовитий. Він жив раді дітей, раді сім'ї. Не на одній роботі працював. На все в нього вистачало часу, тільки не на себе. Він не жалів себе. Перед війною уїхав на Польщу, пішов на пенсію, уїхав на Польщу і вернувся. Коли лютий враг наступив, він не мог там бути, тому що діти його були тут.
Не знаю, добрий сім'янин і дуже добрий і отзивчивий. Весь час в одній зміні. Він називав все время тільки Григоровна. Біжить все время мимо й: "Григоровна, Григоровна, як діла?" Все. Дуже добрий. Війна забирає кращих.
Мы вместе работали. Да. Вот. Он вообще ответственно и до работы относился и знал свою профессию. Хороший был аппаратчик БСХ. Да. Вот. Ну и как человек. Да. И надо отдать должное. Он вернулся с Польши, пошел защищать, да. Будучи сам уроженец России. Я должен сказать, несмотря на то, что он уроженец России и по-русски разговаривал, сердце у него украинское. Да. Царство ему небесное.
Відспівали відважного солдата Сергія Бородіна у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Ще в мирі Господи, помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, полеглого воїна Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього воїна-оборонця Сергія Бородіна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.